Всіх вітаю на кінодвіжі. Сьогодні я презентую Федеріко Фелліні та його фільм «Амаркорд» 1973 року. Я трошки розповім про Фелліні, трошки про Амаркорд, і в кінці в нас буде вікторина «Голодні ігри за 5 батончиків Вафеліні». <laughs> Тому будьте дуже уважні, я буду задавати цікаві питання. Він народився у 1920 році в невеличкому містечку Ріміні, да, Ріміні, перепрошую. І досі там його пам'ять згадують, малюють Мазіну, його дружину, малюють його, зображують з різними героями його фільмів. І, окрім цього, хотілося б ще зосередитися на тому, чому він став саме таким режисером, чому він не знімав, наприклад, кіно про фашистів, чи якісь драми, телесеріали і тому подібне. З самого дитинства Федеріко дуже любив бродячий цирк, який заходив до них у невеличке село. Він любив створювати театральні постановки, малювати скетчі, а також він навчився здаватися непритомним і симулювати різні хвороби, що потім йому допоможе у тому, щоб відкосити від армії Муссоліні. Але у 73 роки він трошки перестарався і помер. Ну, про це трошки згодом. <laughs> Це один із прикладів, на жаль, у поганій якості його шаржів, які допомагали йому вижити у часи студентства. Спочатку він поїхав у Флоренцію для того, щоб навчатися на репортера, потім у Рим для того, щоб можна було почати навчання і не потрапити в армію. На юридичному факультеті він заводить собі товариша, який стане також прототипом для того, щоб зобразити його риси характеру у головного героя Амаркорду. От. Окрім цього, він пише сценарії для вар'єте, невеличких телевізійних шоу та якихось іще шаржів, що потім йому надасть можливості і потенціал для створення великих сценаріїв. Це режисер, який який зростав під час воєнного фашистського режиму Італії Муссоліні. І на час 30-х, 40-х років там вже починалася ця вся пропаганда. Звичайно, він перебував у цьому оточенні, він дивився на те, як інші карикатуристи зображують війну і заклики, і пропаганду і тому подібне. І далі ми будемо спостерігати, що навіть шрифти на цих всіх постерах, вони будуть повторюватися. Тобто шрифт з правого постеру, наприклад, буде майже точно так само відтворений у постері Амаркорду, що Я потім підведу до цього, буде форсувати над фашистською Італією 30-х. Федеріко Фелліні був удостоєний 4 Оскарами і 5-м за внесок у кіно. Фільми такі, як «Дорога», «Вісім з половиною», «Ночі Кіберії» та «Амаркорд» стали основою і найбільш поширеними фільмами, за які його можна згадати, входять у сотку найкращих фільмів Італії, у сотку найкращих фільмів світового кінематографу. От. Хоча він згадує, що, наприклад, у фільмі «Дорога», коли він починав його знімати, в нього не було продюсера, що вилилося у величезний стрес, жопну боль. І навіть він каже, що це був Чорнобиль душі. Настільки він випав взагалі з життя через те, що він знімав непрофесійних акторів. Це був вже, звичайно, не перший фільм італійського неореалізму, але це той самий момент, коли на майданчику непрофесійні актори, зйомки просто так десь можуть бути в природі, в місті, тобто не на майданчику. І незважаючи на всі його навички будування пірамідальної якоїсь структури на майданчику, це йому не допомогло забезпечити собі легкий знімальний процес. «Вісім з половиною» для нього теж був нелегким фільмом, тому що, по-перше, під час створення самого сюжету він його частково забув і не зміг прописати свою першу ідею, йому потім довелося щось інше вигадувати. Також фільм був майже одразу випущений та заборонений через те, що там були сцени стриптизу і перелітала статуя Ісуса Христа там, на дирижаблі чи на літаку, щось таке. І тільки через 15 років вже нарешті на Каннському фестивалі цей фільм змогли удостоїти премією, Оскаром. І взагалі, звичайно, це ж принесло йому великі статки через те, що цей фільм був скандальним. Ночі Кіберії, він тут, цей фільм відноситься до такого першого періоду творчості Федеріко в тому плані, що він тут експериментує з тим, щоб зображувати, наприклад, персонажів, до яких зазвичай немає діла. На той момент це були і проститутки, якісь фашисти, дрібні торговці, тютюнниці, там все таке. Йому було цікаво розібратися саме в такій психології людей, чому вони йдуть на якісь вчинки, які не є правильними, як він каже, до чого це може призвести. Звичайно, він викликає емпатію у глядача. І таким чином він показує внутрішній світ героя, тобто і через падіння, і через те, що він, як вважаю, зробив теж дуже багато поганих вчинків, його друзі теж, і якщо не, ну, і в нього дуже часто у фільмах є герой, який за цим всім спостерігає, і в нього от є друг, який весь такий поганий, вічно він там робить якусь діч, <laughs> і вони в таких протилежностях існують, і тут є вибір, якби, залишатися на боці цього друга чи ні. Про Амаркорд я розповім ще трошки далі. В цілому, згодом він переходить до магічного реалізму. Це був уривок із «Джульєта і духи», один із перших його експериментів у містичному реалізмі. І чому саме це сталося? В кадрі була Джульєта Мазіна, його дружина, з якою він познайомився в 43-му році. В 45-му вони намагалися народити дитину, але, на жаль, вона померла. От. І через це все він вважає, що кожен його фільм – це, ну, його дитина, це істота. Йому було цікаво спостерігати саме за створенням цієї нової істоти, а не за тим, як от від сценарію там створюється фільм, і це готовий продукт. Тобто продуктова річ йому була нецікава. Йому навіть були нецікаві гроші, і продюсери дуже часто ходили в банк отримувати зарплату замість нього, тому що він був на це неспроможний, ну, вже морально, напевно. Як так сталося, що саме магічний реалізм? Він захопився Юнгом, починав читати книгу змін і трактувати, записувати всі свої сни, трактувати через цю книгу. І таким чином він почав насичувати свої фільми більшими снами, якимись порівняннями, поезією. От. І окрім цього, трошки пізніше, здається, в 60-х, він знайомиться з Карлосом Кастанедою безпосередньо. Той дивився фільм «Дорога» разом з Доном Хуаном. Якщо, може, хтось не в курсі, то Кастанеда і подорож Дона Хуана – це такий містична подорож десь у Мексиці. Я, чесно, не багато читала. От. Ну, якщо коротко, да, це наркоманська подорож в пошуках різних егрегорів, в пошуках якогось істинного там предназначення і всього такого. Була дуже популярна в Полтаві 90-х. От, і, в принципі, моєї мами просто були ці книжки на полиці, я іноді підчитувала.
От. Ну, а в той час, я думаю, це був якраз бум, там Чорнобиль, Кастанеда, <laughs> все це разом було, існувало. Можливо, між цим не було ніякого зв'язку, але раптом вони зустрічаються, і навіть цей Дон Хуан, герой якого описує Кастанеда, пророчив зустріч з Федеріко Фелліні. От. І вже на старості Федеріко в одному з останніх своїх інтерв'ю згадує, що він поїхав у Лос-Анджелес для того, щоб зняти фільм про Кастанеду, але він там його, на жаль, не знаходить. З ним трапляється низка різних подій, дуже містичних, і він вирішує, що, напевно, це не той час, і краще не знімати цей фільм, щоб не стало ще гірше. Щось не клацає.
Escape. Нажми. Ну. Все, YouTube поработил.
Ну, цікавий стоп-кадр, такий, що там згорає якась невеста. Да. Федеріко був дуже успішний, того його зобразили в «Сімпсонах». І спеціально для Влада Власенка 2 хвилини Мартіна Скорсезе, який дуже сильно радується за кінематограф, у якому жив і творив Федеріко Фелліні.
In the history of movies, there are a few filmmakers who have expanded our way of seeing and completely changed the way we experience the art form. One of them was named Federico Fellini.
Ну, повністю дивитись не будемо, кому цікаво, я скину. І тепер нарешті ми переходимо до фільму.
Амаркорд.
<laughs> Отже, знімальна група складалася з... Тут, перепрошую, треба згадати всі ці італійські імена. Можу одразу наголосити, що оператор Джузеппе Ротунно, його дуже складно було знайти, тому я просто вставила тут його послужний список. Кому цікаво, може подивитися, наскільки він крутий. По центру це продюсер, якого, перепрошую, якого звали Франко Крістальді. І лівіше був також співавтор сценарію Тоніно Гуера. Так, далі. Щось працює. Поможіть.
Мишку передвинь туди, мишку передвинь туди на той край.
А?
Нажми і нажми. Ну тепер передвинь.
Угу. Композитор зліва Ніно Рота, художник-постановник Даніло Донаті, монтаж Руджеро Мастрояні. Також мені вдалося знайти відео з арт-директором Джорджо Джованіні, який, ну і так коротко згадаю одну цитату, сказав, що дуже вимогливим був на майданчику Федеріко Фелліні, і для того, щоб створити постер, він здав йому таку задачу. Треба зобразити всіх акторів, але зробити їх карикатурними, але в той же момент і не жирними, і не худими, і не дуже тощими, і постійно йому потрібно було щось правити і перемальовувати. От, але в цілому, якби ок. І художник по костюмам Санторі Тіреллі.
Con uno sdegno che cresce.
Per Dio, com'è possibile essere così cretini? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Це фрагменти зі зйомок Амаркорду.
Ah, non, a me, stop, stop, a me.
Non te ne intendi di politica.
Andiamo, pronti a capo, da capo, da capo. Motore, zitti. Com'è che non saluti romanamente?
E com'è che non saluti romanamente?
Adesso guardi me, Brambilla.
Ah, non te ne intendi di politica. E com'è che ti hanno sentito dire questa frase? Se Mussolini va avanti così, io non lo so.
Cosa intendevi dire?
Cosa intendevi dire con questo io non lo so?
Una minaccia? La sfiducia nel fascismo?
Eh? Fiducia nel fascismo o propaganda sovversiva?
O propaganda sovversiva? Ma io non mi ricordo di aver detto questa frase. Io forse ho detto, mi guardi con cattiveria, io forse ho detto non so come funziona la politica. Poi della segretaria, e neanche delle... Posi bene, e neanche del grammofono.
E neanche del grammofono non sai niente.
Che grammofono?
Non discuto con te, rispondi.
Ma io non lo so, io quando mi sono venuti a svegliare stavo a letto, non ho neanche avuto il tempo di mettermi la cravatta.
La
Ось цей прекрасний чоловік, це був Федеріко Фелліні в дійстві. І трошки згадували ще актори, що дуже жорстка була взагалі атмосфера на майданчику. І навіть перед цим, наприклад, він міг подзвонити головній героїні о 10-й ночі і сказати: «У тебе завтра виліт другим класом, маєш бути о 10-й вже на 5-й студії». І нічого не залишається робити, як слухати, і приїжджати, і це все знімати, і все це відбувається в шаленому темпі. І навіть згадують, що він не міг переносити будь-яких пауз, навіть пауз у розмовах. І пауз між фільмами теж, тому навіть телефільм про оркестр він зняв за 16 днів. При тому, що він вже був в такій глибокій старості. Перед тим, як почнеться вікторина, я тут ще згадаю, що взагалі привело до того, що Федеріко зняв фільм «Амаркорд». <laughs> Так трапилося, що в нього постійно інтерв'юери запитували, що ж ви можете сказати такого про Рим. Рим – це священна якась тема для італійців, в тому плані, що вони чомусь думають, що в кожного там свій погляд на це місто, і кожен режисер там по-своєму описує. Ну, це якось, здається, дивно питати режисера просто, тому що сказати це одне, а він взяв та зняв фільм. Рим Федеріко, ой, тобто Рим Федеріко Фелліні або просто Рим, отримав дуже багато гарних схвальних відгуків, і тому одразу після нього він вирішує, що треба зняти фільм про місто свого дитинства, там, де він провів свої юні роки. І він робить головного героя Тіту, такого хлопчика, де він якось трошки списаний і з нього, і з того свого друга з юридичного факультету. От. І це якби всі спільні спогади, і на, якби, ну, не сленгу, а скоріше діалекті самого цього романольського міста Амаркорд – це АМ Акорд, що там буквально перекладається як «я пам'ятаю». От. Ну, а також це ще воно трошки созвучне з кохати, нитка, страждання, і це якби про кохання, яке тягнеться от за ним, як наче якась струна зі спини. Ну, він якось так це описує. І, звичайно, йому ж допоміг там той поет і кінорежисер, якого я згадувала, що допомагав йому писати сценарій, допоміг йому знайти якісь такі поетичні ходи в цьому всьому. Тобто це якби і фільм стьоб над фашистською Італією, і стьоб над італійцями, які трошки зачахли в цих умовах католицизму, які, ну, якби і не виростають, тобто вони залишаються вічними юнаками. Тобто цей фільм якби і про молодість, і про юність, і в той же час про те, наскільки безглуздим взагалі є вчинки людей, чому вони такі якби дурні, чому вони обрали фашизм. Ну, тобто це все Дискусійна, тому що сам Федеріко Фелліні ніколи чітко не розповідає про свої фільми. Тобто він каже, я вже зняв фільм, він має говорити сам за себе. От. Здається, я згадала все. Тому ми можемо переходити до вікторини, да, і розігрувати Вафеліні. <laughs> Перше питання. Зробимо вигляд, що я цього не казала 5 хвилин тому. Що означає слово?
Я є назва міста.
Ні. <laughs> Неправильно.
Ти що, інтригу рішив вести, чи що?
<laughs> Молодець. Ще варіанти.
Пам'ятаю, ви же говорили, я пам'ятаю.
Так, правильно. У нас є перший переможець. Напевно, давайте я просто вам зараз дам по Фелліні, а потім я роздам переможця. І правильна відповідь я пам'ятаю. Друге запитання. Скільки у Фредеріко Оскарів за фільми?
4.
Пять.
Я переплутала запитання.
Федеріко.
<laughs> Це було запитання, як звуть Фелліні. <laughs> Ну нічого, у нас...
Федеріко, получается.
Вот кто сказал, тому Фелліні.
<laughs> Нічого, я придумаю ще якесь запитання, ми розіграємо ще одну цукерку. Ну, це коротенький каламбурчик, який я зробила.
Добрый вечер, дорогие друзья. А сегодня у нас в гостях человек, при жизни ставший легендой.
Сделай громче.
Человек признанный, известный, авторитетный, мэтр. Сегодня у нас в гостях человек, который творил эту эпоху и который сам стал эпохой. Человек, которого я очень уважаю и люблю.
Что, Гордон?
Federico Fellini.
Да, це ж вона підстава, Фелліні.
How do you feel about interviewing Federico Fellini?
Подякуємо Фредеріку. <laughs> Так, ну так, тут було запитання про Оскари.
Ну, пять.
5.
Да.
Дмитру Фелліні.
Ні, правильна відповідь саме за фільми 4, а п'яте ще за внесок у кіно.
Ну, всего пять, да, два.
Угу.
Так що, ну це моя помилка, так що нічого. Якби Фредеріко виготовляв сосиски, як би вони називались?
Фрикадельки.
Ні.
Федеренко.
Ні. Ще ви.
Українські ковбаси якісь.
Ні.
Палочки от голода.
<laughs> Ні. Давайте, у вас є шанс отримати Вафеліні.
Так, причем
Це дуже складне запитання.
лапша тут? Давайте думать.
Тому що у фільмах Фредеріко нема нічого буквального, там все абстрактно.
Ага, ага.
Дуже складне запитання. Надо, щоб два Вафеліні були.
Ну, давайте тоді ще дві тупі відповіді, і я просто розіграю серед тих, яка мені сподобалась.
Да. Не, подсказки должны быть.
Подсказки?
Да.
Воно созвучно з його прізвищем.
Феллини.
Вермішелі.
<laughs> Майже. Хорош.
Вафеліні.
Вафеліні — це вафлі, ні. Тоді якісь сосісіні.
Майже.
Свинине.
От сосини.
Свиніні?
Свинині.
Хорошо, свиніні я залишаю. Мені ця відповідь подобається. Філейні.
Филейни.
Ну, це така якби британська італійська гра слів.
Да.
І останнє запитання. Квадратний корінь з 225.
Буряк.
На що тут всі? Ну, немає жодного інженера.
Не математик. Это он Дмитро же математик.
Я просто не работаю, я тупой.
15, правильно. Ура! <laughs> Так.
Not nominate everyone. Let me make only one name of an actress who is also my wife. Thank you, dear
Як звали жінку Федеріко Фелліні?
Та це невозможно. Фредеріка.
Джульетта.
Фредеріка Джульєтта. Ні, ні, ні.
Мария, не.
Як?
Мария, не.
Антуанетта.
Ні, ні.
Не, что-то прилетело.
Що, ніхто?
Джульетта, ні?
Ні. Джульєтта це то був фільм. Но дружину звали. А, чекайте, да, Джульєтта. Джульєтта, правильно, да.
Серйозно?
Giulietta.
Ще й Лєта була.
And please stop crying. Grazie.
Ну, это
Все, в нас, значить, є переможці, у нас є лекція, яка закінчилась добре. Це одне із відео, де він отримував Оскар, здається, якраз за вклад в кіно. Тому можемо починати переглядати фільм. А, що, показати вам Фелліні? Да, дивіться, у нас, я не збрехала, є такі от батончики в Фелліні. От. Їх би не було, якби не було цієї кіностудії, тому скидайте донати отуди в баночку. Все, всім дякую.